Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається вона «Портрет весни». Весна – це чарівна пора року, коли природа прокидається від зимового сну. Сонечко світить яскравіше, сніг тане, а з-під землі з'являються перші квіточки, підсніжники. Дерева вкриваються ніжними бруньками, з'являються зелені листочки, пташки повертаються з теплих країв і весело співають свої пісеньки. Тепер можна гуляти довше, гратися на вулиці та милуватися красою весняної природи. Весна – це час радості, тепла та нового життя. А зараз, дітки, зробимо портрет весни. Для цього нам знадобиться ось такий білий аркуш паперу вже з наклеєним деревом. І починаємо. Що в нас навесні трапляється? А ось такі заготовочки ще нам потрібні та клей, олівець. Навесні в нас що? Яскраво світить сонечко. Давайте з вами приклеїмо сонечко. І у сонечка що є? Так, ось такі промінчики. Приклеїмо промінчики до нашого сонечка. Так. І останній промінчик. Ось так. Так, сонечко у нас є. Тепер на деревах що з'являється? Так, листочки. Бруньки, а потім листочки. Листочки в нас якого кольору? Так, зеленого. Так, ось такі листочки в нас з'явились. Потім що у нас з'явилася? Травка. Теж ось такого зеленого кольору у нас травка. Ось так. Травку приклеїмо. І прилетіли хто? Так, пташки. Ось таких пташок приклеюємо. Ось так. І подивіться, дітки, ось такий гарний портрет весни у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!